Свята Православна Церква благословляє звертатися до святих. Тому що, будучи святими, вони мають ближчий доступ до Господа. Святий Григорій Двоєслов жив у 6-7 столітті. Він сказав це так, що якщо в тебе завтра має відбутися суд і важлива справа, то ти починаєш шукати собі захисника. І, знайшовши цього захисника, стаєш спокійним. Так само і ми, будучи на землі, не в змозі виконувати заповіді Господні. Ми гордимося, до нас приходять скверні різні думки. Людина не може, буває, справитися із марнославністю, з блудними прилогами, з жорстокістю, гординею. І ось вона просить, щоб інші християни молилися за неї. Сам апостол Павло під час свого земного життя просив молитв за себе. І коли ми просимо молитв у таких людей тут же на землі і кажемо: «Помолись за мене», то тим більше ми повинні просити молитов у святих, які знаходяться на небесах, які є нашими заступниками. Вони вже досконалі в любові і проявляють свою любов от тим, що самі стають на небесах навколішки і просять Бога, щоб Він помилував нас і спас.